Я от тільки переїхала на Україну назавжди, і познайомив мене чоловік з цими продуктами. Е, я спочатку не вірила, думаю, ну що таке вітаміни. Мене чекала операція по видаленню щитовидки, я е, не пила. Після щитовидки в мене пропав голос. Я залишилася, е, в мене почалася менопауза, в мене почалися гормональні збої, в мене е, видалили щитовидку, і ось я така вся депресована, вдома не знаю, що мені робити. І дякуючи Наді, яка мені передзвонила і порадила, в тебе ж є вітаміни, є. Чого ж ти їх не п'єш? А мені не до вітамінів. Подзвони, напиши в наукову раду, вони тобі дадуть ці, як приймати, що приймати, що я зробила. Почала я з того, що я почала пити базовий сет. Після е, двох тижнів в мене пропав голос, але коли я додала б'юті, оцей б'юті, який розказували сьогодні, він, я так хотіла бути трошки красивішою, але так заглядаю в зеркало, ну ніяк не красивіша, ну що таке, ну не функціонує цей продукт. А через два тижні в мене відновився голос. До того, що я не робила, мені голос не відновлявся. А колаген, видно, пішов туди, де треба, власне. Ну, після цього мені, звичайно, якби я зараз показала вам фотографії, як я виглядала в той час, як я виглядаю тепер, це великі, велика різниця. Крім того, в мене розсмокталася на паращитовидній залозі велика кіста. В мене зникли е, гнійні пробки. Я похудала на п'ятнадцять кілограм. Я відновила свій е, емоційний стан. В мене е, зійшов псоріаз і екзема, яку я мала через те, що я прибирала. І оці е, хімічні препарати мені дали такі. Зараз я щаслива людина, повна енергії, півтора року вживаю продукт, і я взагалі забула, що таке навіть таблетка від голови. Ось така моя історія з fitline.